Всім привіт, друзі! Сьогодні я знімаю відео. Як же лягушка від жаби відрізняється? І погнали! Зовнішній вид і характеристики. У жаби шкіра, у лягушки шкіра гладка. А в жаби, як ви бачите, шкіра пупирчаста з бородавками, але й людина не може отримати цих бородавок. Так, наступне. М, І в жаби більш припіднята голова і випущені очі, а от, от тобто в лягушки, а от в жаби такого всього нема. Голова не така припіднята і очі більш не випущені. М, Лягушка. Вона, ну, давайте зрівнимо довжину ніг. У лягушки, як ми бачимо, ноги довгі. А у жаби вони якісь коротші, ніж у лягушки. Лягушка більш активна, ніж жаба. Через те, що у лягушки довгі ноги, вона стрибає. А от жаба, якщо її не чіпати, вона та жаба, ну, е, більше любить, більше любить, е, м, ну, як вам сказати, м, переміщатися ходьбою, ну, ходити, отак. Ну, отак десь якось. І якщо і, і жаба на великій відстані може застрибнути. Ну, вибачте, що в мене великої лягушки нема, тільки жаба. І м, жаба може застрибнути на великій відстані, тобто лягушка. А от жаба стрибає малень, маленькими стрибками стрибає. Вона не дуже любить таке. Все. Якщо вистрибнути. Ну, наприклад, ну і все на цьому. Тепер почіпаємо жаб. А. Вона звідси не вибереться, якщо що. Оу! Жаба. Та жаба. Давайте порухаємо тих жаб. Надіюсь, не запищить. Ні, жаба, не робиться. Тепер лягушку. Та не стрибайте.
Диви, коли не знімаю, зразу стрибає. Тепер до ж лягушки ліземо. Вона <laughs> дуже активна. Тепер перейдемо до ще одної жаби. Ось вона, моя жабка. Давайте я її дістану. Так. Вона якось змішана з лягушкою і жабою. Такий в неї животик, вона не отруйна, якщо що. Дивіться, лягушка, жаба з лягушкою. І жаба, і лягушко-жаба. Це, якщо що, лягушко-жаба якась, не знаю. Вона і поприкже стає оцей отруйний секрет. В цієї жаби є і отруйний секрет, і вона така, як лягушка, ну, ну ноги в неї коротші, якщо що. Якщо то жабу лягушка якась, ну. Чекайте, м, так, чекайте. Тепер порухаємо жабу лягушку. Вона дуже активна. Вона всі. Та й вона не дуже активна. На цьому папа, зустрінемось в другому відео.